Доброго дня. Хочу зняти таке коротеньке відео. Замовляли ми запчастини до заднього моста Ю М З на АгроКраїна. Зробимо розпаковочку. Подивимося на підшипники отакі. Ну хорошо. Якість хороша, це не китайські. Брали комплект на моста. Такі вам покажу. Отакий. Отакий є. Таких два. Хорошої якості. То, що ми брали не раз уже китайські, то вони не ходять довго. Так, далі ми брали отаких дві шестерні. Дуже, дуже гарно. Прямо бачите, які зуби. Отака друга. Отакий хвостовик. Бачите, які зуби. Зараз фокусується. О, видно. Того, що наш, оце старий хвостовик, то на ньому просто немає вже. Він уже гострий. І планетарка повністю у зборі. Так, поставлю вам, щоб видно було. Також дуже хорошої якості. Все чітко. Надіємося, буде ходити довго. І не буде вояти. Є така проблема в Ю М З, що воє міст.
На повний зуб заходить. Можна сказати, що ідеально. Цю, з цього боку теж вам покажу. Так, щоб видно було. Просто клас. Ось такі запчастини. Надіємося, буду служити. Замовляйте на АгроКраїна.